Всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Сьогодні хочу поговорити з вами про стан жертви. Дивіться, є дуже багато людей, які обожнюють жити у стані жертви. І як би це не звучало жорстоко, насправді обожнюють. Людям подобається бути жертвою. Чому подобається? Уявляйте ситуацію. Дівчину б'є чоловік у сім'ї, і вона далі там живе. Здається, чому ти там сидиш? Ну от що тебе там тримає? А тримає просто-напросто ось та емоція, той адреналін, який вона отримує, коли її б'ють. Тобто, в принципі, логічно пояснити це неможливо. І якщо здоровий глузд, то ситуація знову ж таки призводить до того, що ну, якось незрозуміло все. А насправді їй це подобається. Їй подобається бути жертвою, їй подобається, що її будуть всі жаліти, оточення буде жаліти, оточення буде їй допомагати. От подобається людині ось ця ситуація. Знову ж таки, жертви на роботі. Якщо ви працюєте на роботі, ви ходите на ту роботу, яку ненавидите, просто ненавидите. Ви сидите в тому колективі, де вас згризають, загризають, вам там душно, ви, не знаю, втрачаєте свідомість, вам погано, у вас реально якісь починаються проблеми зі здоров'ям, фінанси кінці з кінцями ледве-ледве зводяться. Але ви там сидите, знову ж таки, чому? Бо стан жертви у вас найкращий. В мене є знайома, яка ходить на роботу і кожного разу, коли повертається, каже: я жити не хочу після того, як я приходжу з роботи. І я ж кажу їй, ну, звільняйся, чому ти не можеш звільнитися? Є дуже багато роботи і в іншій сфері. А вона каже, а як я звільнюся? Хто ж буде працювати замість мене? Я кажу, ну як хто? До тебе ж хтось працював, буде хтось і працювати після тебе. Вона каже, ні-ні-ні, ні, я маю працювати 100%. Знаєте чому? Через те, що людині подобається бути жертвою. Вона, жертвуючи собою, ходячи на ту роботу, яку вона ненавидить, їй комфортно жити в тому стані, вона потім ходить і всім розказує, як їй тяжко, як їй важко, як її всі задовбали, і як потрібно її підтримати, і яка ж вона молодчинка, що вона, бідолашка, оце все терпить. Отож, стан жертви у кожного з нас, він присутній в якійсь частинці, але хтось його пропрацьовує, хтось від нього позбувається, а комусь просто-напросто комфортно жити у тому стані. Я впевнена, що у вас є знайомі, які теж весь час ниють, весь час жаліються, весь час щось критикують, весь час їм не подобається. Але при тому, от проаналізуйте, ніхто з них нічого не змінює. От їм хорошо, їм комфортно там, вони там живуть і їм комфортно. Але цей стан жертви дозволяє їм відчувати себе потрібною. Ось така система, ось так працює оця вся система. Дуже легко.